Мирного неба вам, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Сьогодні готую дуже смачну і ситу страву. Смачну і ситу заготовочку. Це тушкована з м'ясом, з салом капуста. Вона в мене вже готова. Я її накладаю в баночки. От. І хочу вам зараз розказати, як саме я її приготувала. Для такої страви найкраще брати жирну свинину, підчеревину, підгорлицю. Тобто ті шматки свинини, де є багато сала, щоб у нас витопилися добрі шкварки. Перекладаю все у великий широкий баняк і витоплюю. Готую так, як свіжину. Бачите, нарізала свинину такими великими ситими шматками і витоплюю смалець. Смальцю тут багато. І одразу підсолюю. Підсолюю, щоб і сало, і м'ясо було смачне. Тепер цибулька. Миємо, чистимо, нарізаю півкольцями і у баняк до сала. Вимішую і тримаю на маленькому вогні, щоб цибулька протушкувалася і добре пустила сік. Моркву натираю на грубу тертку і також викладаю у баняк. Ну і тепер капуста. Як бачите, тоненько я її не шаткую. Нарізаю ось такими листочками, пелюстками, тому що капуста буде тушкуватися, а потім після стерилізації вона сильно розм'якне, якщо ми її дуже дрібно наріжемо. Викладаю в баняк, вимішую і щоб капуста швидко пустила сік, накриваю баняк кришкою. От, капуста потроху осідає, протушковується, підсолюю її трошечки, щоб вона ще краще пускала сік. Вимішую добре. Знову накриваю баняк кришкою і нарізаю другу порцію капусти. От, бачите, виклала вже другу порцію капусти, знову трошечки посолила. Зараз вимішаю і знову накриваю кришкою. І далі нарізаю капусту. От як добре, що я маю такий великий баняк. Подивіться, знову наклала порцію капусти. Накрию зараз кришкою, вона трошечки осяде, пропариться. Тоді знову я її підсолюю і гарно все вимішую.
Капуста майже готова. Даємо сюди спеції. Чорний мелений перець і червону паприку. А ще додаємо томатну пасту і добре все вимішуємо. Тримаємо ще кілька хвилин капусту на маленькому вогні під кришкою, щоб вона добре просочилася всіма спеціями. Тоді набираємо ложку другу капусти у миску і куштуємо. Все дуже добре, все дуже смачно. Капуста вийшла соковита і навіть таки трохи солодкувата, тому я додаю ще сюди солі. І добре все вимішую. От саме зараз, коли капуста вже майже-майже готова, її можна заправити остаточно. Куштуємо і додаємо спеції за своїм смаком. Сіль, перець або ще томатну пасту. І добре все вимішуємо. От, гляньте, капуста соковита в томатному соусі з салом. От, гляньте, яка у мене гарна порція вийшла. Всі слоєчки повні. От, і ще отут у мисці. Завтра зранку звару барабольки, і ми поснідаємо бараболькою і оцією капустою, добре приправленою просмаженим салом і тушкованими овочами. Закатуємо слоєчки кришками і в автоклав на стерилізацію. В автоклаві стерилізуємо 15 хвилин при температурі 105 градусів. Якщо немає автоклаву, стерилізуємо у каструлі з водою. Дно баняка застеляємо рушником, складеним вдвоє, і ставимо сюди слоїчки з капустою. Тепер накриваємо кришками і наливаємо води так, щоб вона доходила по горличку слоїчків.
Ось так. Як тільки вода почне кипіти, робимо невеличкий вогонь, щоб слоїчки не підскакували і вода сильно не випаровувалася. Найкраще накрити баняк кришкою. Якщо вода буде випаровуватися, доливаємо сюди лише гарячу воду, інакше слоїчки потріскають. Стерилізуємо при ледь помітному кипінні. Простерилізовані слоїки обережно виймаємо з гарячої води, ставимо на рушничок і одразу кришки закатуємо ключем. Все. Наша смачна і сита заготовочка, тушкована капуста з просмаженим салом готова. Шановні мої глядачі, таку смачну тушковану капусту можна приготувати з різними добавками. Можна приготувати з різними видами м'яса. Половину порції м'яса за рецептом беремо все-таки жирну свинину, а решту порції м'яса замінюємо або курятиною, або кролятиною. Можна брати телятину пісну. Це також буде дуже смачно. М'ясо беремо без кісточок, нарізаємо невеличкими шматочками і кидаємо у казан до сала, яке вже добре витопилося, яке гарно пустило смалець, щоб м'ясо так само протушкувалося. А ще така капуста буде смачною, якщо до неї додати грибочки. Беремо кілограм грибів, можна брати і лісові гриби, а можна брати шампіньйони. Лісові гриби варто попередньо відварити до готовності і лише після цього перекласти у казан до капусти. А шампіньйони попередньо відварювати не треба. Миємо, нарізаємо і викладаємо у казан до капусти. Гриби викладаємо тоді, коли додаємо всі спеції. Шановні мої глядачі, як бачите, приготувати ось таку смачну і ситу заготовочку зовсім не важко. Тим більше зараз у нас якраз сезон збору урожаю капусти. Капусти дуже багато. Готуйте, готуйте на здоров'ячко, готуйте з гарним настроєм. Хай вам гарно все вдається і добре смакує.